Всім привіт! Сьогодні я покажу вам найяскравішу хімічну реакцію з виділенням світла – взаємодію динітрофенілоксалату з перекисом водню в присутності флуоресцентного барвника. Це не перебільшення. Пероксиоксалатна хемілюмінісценція значно перевершує всі інші види хемілюмінісценції як за яскравістю, так і за тривалістю світіння. Це вам не люмінол, це набагато яскравіше. Саме ця реакція використовується в комерційних світляних паличках, що здатні світитися годинами. Хоча в цьому відео реакція буде короткою, але вона буде надзвичайно яскравою. Це динітрофеніл оксалат, ефір оксалатної кислоти і динітрофенолу. Саме ця речовина є рушійною силою реакції. У одному з наступних відео я покажу, як його синтезувати. Це не важко, звісно, якщо ви працюєте в лабораторії. Якщо ж ні, то будуть певні складнощі. Спробуйте знайти оксалілхлорид для початку. Я спеціально синтезував саме динітрофеніловий ефір, бо він реагує найшвидше, даючи найбільш яскраве світіння, хоча й доволі коротке. На мій погляд, для демонстрації хемілюмінесценції чим яскравіше, тим краще. Бо якщо ви хочете, щоб воно світилося слабко годинами, то можна не заморочуватись синтезом і просто купити глоустік. Для того, щоб побачити люмінесценцію, критично необхідний ще один компонент – це флуоресцентний барвник. Я взяв доволі доступний і дешевий родамін шість Ж. Механізм реакції наступний. Спочатку динітрофенілоксалат реагує з перекисом водню з утворенням отакої молекули – оксетандіону. Він нестабільний і дуже хоче розкластися, але він не може цього зробити, поки не скине надлишок енергії. Він скидує її молекулі флуоресцентному барвнику, коли зустрічає її. Сам оксетандіон далі спокійно розкладається на дві молекули вуглекислого газу, а флуоресцентний барвник переходить в збуджений стан. Далі барвник переходить зі збудженого стану в звичайний, випускаючи квант світла. Саме це світло ми і бачимо. Колір світла цілком залежить від використаного барвника. Отже, ось сама реакція. Я беру сто міліграмів динітрофенілоксалату. Додаю п'ятнадцять мілілітрів етилацетату. Він не розчиняється повністю, це нормально, він і не має повністю розчинитись. Далі я додаю дуже невелику кількість, буквально на кінчику шпателю, флуоресцентного барвнику, родаміну шість Ж. Після цього вимикаю світло і додаю пару мілілітрів тридцятивідсоткового перекису водню. І починається реакція. Люмінісценція дуже яскрава. Тут навіть видно, що яскравість навіть вища за яскравість поверхні, освітленої сонцем. Я спробував цю реакцію з іншим барвником – родаміном С. Колись вісім років тому я робив цю саму реакцію, використовуючи п'ятнадцять грам динітрофенілоксалату, і це було епічно. Відео є на каналі. Люмінісценція з родаміном С була червоного кольору, але яскравість набагато менша. Далі я проведу порівняння з люмінолом, ще одним дуже поширеним хемілюмінесцентним реагентом. Реакцію я провів не в повній темряві, а при кімнатному освітленні, щоб не сліпити камеру. Люмінолу взято двісті міліграмів, і ось як він світиться. Не дуже яскраво і не дуже довго. А ось при тому ж освітленні сто міліграмів динітрофенілоксалату. Динітрофенілоксалат на порядок яскравіше і довше світиться.
Через двадцять секунд він все ще яскраво світиться. Через тридцять п'ять секунд я вимкнув світло, бо світіння стало непомітним при кімнатному освітленні. Ще через півхвилини реакція майже завершилась. Деякий час мене хвилювало питання, а що буде, якщо до реакції не додати флуоресцентний барвник? Чи побачимо ми біле світло, чи світло буде вивільнятися у вигляді ультрафіолету? Відповідь – ні. Ніякого світла, навіть ультрафіолету в даному випадку ми не побачимо. Я навіть провів експеримент. Я взяв динітрофенілоксалат в етилацетаті і додав перекису водню. Взагалі нічого не відбувається. Але треба додати до розчину лише трохи флуоресцентного барвнику, і суміш починає сяяти. Тож чому ми не бачимо світла, якщо не додати барвник? Справа в тому, що проміжний продукт, окситандіон, якщо не знайде флуоресцентного барвнику, щоб передати йому енергію, він все одно рано чи пізно розкладеться, скинувши надлишок енергії у вигляді тепла. І ніякого світла ми при цьому не побачимо, вся енергія піде у тепло. Тепер об'ява для моїх українських підписників. Якщо ви хочете самі пограти з цією реакцією і ви живете в Україні, в мене для вас гарні новини. Перейдіть за посиланням в описі, і я відправлю вам один грамчик динітрофенілоксалату за невелику плату. Кількість обмежена і кілька грам я вже відправив своїм друзям, тож поспішіть. Один грам це небагато, але й не так вже й мало. Нагадую, що для реакції в цьому відео я взяв лише сто міліграмів речовини. Тож одного граму вам вистачить на десять таких експериментів. Разом з динітрофенілоксалатом ви ще отримаєте трохи флуоресцентного барвнику, родаміну шість Ж для яскравої жовтої флуоресценції. Його для реакції треба зовсім трошки, буквально пару міліграм. Для демонстрації реакції вам ще потрібен буде етилацетат і перекис водню, але їх легко знайти будь-де, і якщо ви хочете трохи любити хімію, у вас це все вже і так повинно бути. Таким чином ви підтримуєте мій канал, можете також просто задонатити мені на бай мі е коффі. Динітрофенілоксалат та барвник речовини цілком легальні, вони не є шкідливими, звісно, якщо тільки ви не збираєтесь їх їсти або обмазуватись їми. Не робіть так. Але одна небезпека тут все ж таки є. Це саме барвник. Він дуже сильний, забарвлює все, до чого торкається, і потім дуже важко відмивається. Обережно працюйте з барвником, і все буде окей. Для нейтралізації барвнику після реакції можна залити реакційну масу надлишком білизни і почекати, поки червоний колір флуоресцентного барвника не зникне. Після цього суміш можна спокійно виливати у раковини. Це все на сьогодні. В одному з наступних відео я покажу, як я синтезував динітрофенілоксалат. До побачення.